Дивіться, 1000 гривень даю тому, хто з вас збере кращий лук на літо більше, ніж на 50 тисяч гривень в нашому магазині. Але у вас є тільки хвилина часу. Так. Як думаєте, хто з них складе краще? Дивіться, як забігали. За 1000. Все скоренько робиться. Так, 30 секунд пройшло. Ти вже готовий? Ти теж? Ну що, давайте йдіть, вдягайте, зараз подивимося, що вийшло у вас. Що ви там милуєтесь? Давайте, ставайте тут. Люди будуть оцінювати, хто з вас зібрав краще. Почнемо з тебе, Віталік.
Так, футболка від бренду Stone Island з таким логотипом, сумка Stone Island, карго-шорти від Stone Island і ось такі світлі преміати. І все разом вийшло 46 тисяч.
Та в тебе ж на 50 треба було більше зібрати.
А, бляха, ще є ось такий чехол від Stone Island у хакі кольорі. І разом вийшло 54.
Ясно. Далі ти.
Так, у мене десь 53 або 55 тисяч. Почну: кепка нейлонова, під нейлонові шорти Stone Island, теніска Stone Island, потім CP Company бананка і кроси в мене це New Balance від Stone Island 25-го року, самі крута модель. Все, весь образ.
Як ви думаєте, кому 1000 давати з них?
Мені, мені.
Ну, пишіть в коментарях. Ну, мені більше Віталік, якщо чесно, тому що в нього якось все краще складено. А Тарас, ну, типу, не знаю, голосуйте.